Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Тепер ви третьокласники. Бажаю вам від щирого серця добра, миру, безпеки, здоров'я, якісних та міцних знань, щоб ви якнайшвидше повернулися додому, сіли за парт, зустрілися з друзями і вчителями. Розпочинаємо урок математики. Приготуйте зошит, ручку, олівець і лінійку. Запишіть дату, класна робота. Почнемо ми з повторення вивченого у другому класі додавання і віднімання чисел на основі нумерації. Попрацюємо усно. Заміни числа сумою розрядних доданків. 46 дорівнює 40 додати, вірно, 6. 35 дорівнює 30 додати 5. 72 дорівнює 70 додати 2. 86 дорівнює 80 додати 6. Наступне завдання. Усно збільш числа на 1. 30, 40, 50, 60, 70. Усно зменш числа на 1. 80, 90, 20, 30, 40. Наступне завдання. Обчисли вирази на додавання та склади по дві рівності на віднімання. 50 додати 6 дорівнює 56. Ми знаємо, що з виразу на додавання можна скласти дві рівності на віднімання. Отже, якщо від суми 56 відняти другий доданок 6, то отримаємо перший доданок 50. Якщо від суми 56 відняти перший доданок 50, то отримаємо другий доданок 6. Обчислимо наступний вираз 20 додати 7 дорівнює 27. А тепер склади дві рівності на віднімання. 27 відняти 7 дорівнює 20, 27 відняти 20 дорівнює 7. Наступний вираз 30 додати 8 дорівнює 38. А тепер склади дві рівності на віднімання. 38 відняти 8 дорівнює 30, 38 відняти 30 дорівнює 8.
Наступні завдання виконуємо письмово. Обчисли за зразком. 50 додати 40 дорівнює. 50 – це 5 десятків. Додати 40 – це 4 десятки, дорівнює 9 десятків або 90. 50 відняти 40 – 5 десятків, відняти 4 десятки дорівнює 1 десяток дорівнює 10. Виконай за зразком. 30 додати 40. Запиши вираз в зошит і обчисли самостійно. Перевір. 3 десятки додати 4 десятки дорівнює 7 десятків дорівнює 70. Наступний вираз 60 відняти 20. Запиши самостійно, а потім перевіримо. Готовий? Перевіряємо. 6 десятків відняти 2 десятки дорівнює 4 десятки дорівнює 40. Наступне завдання виконай самостійно. Ти бачиш два прямокутники. У кожному по 6 виразів. Обери тільки один варіант. Якщо рівень твоїх знань достатній, ти легко впораєшся із завданнями ліворуч, у жовтому прямокутнику. Якщо ти впевнений, що рівень твоїх знань високий, виконуй завдання праворуч, у блакитному прямокутнику. Ти бачиш тільки першу частину завдань, три вирази, де треба вставити пропущені числа. Коли виконаєш обчислення, аналогічно склади і запиши рівність на додавання круглого двоцифрового числа і одноцифрового, і до нього склади дві рівності на віднімання. Час на виконання 3 хвилини. Тисни на паузу. Перевіряємо завдання достатнього рівня. 67, 60, 7, 90, 41, 39. Якщо всі вирази обчислені вірно, став на полях достатній рівень. Перевіряємо завдання високого рівня. 5, 5, 60. Якщо ти не зміг самостійно скласти вираз, запиши те, що пропоную я. 80 додати 7 дорівнює 87. 87 відняти 7 дорівнює 80. 87 відняти 80 дорівнює 7. Якщо ти виконав тільки першу частину завдання, це достатній рівень. Якщо ти самостійно склав іще три рівності, став високий рівень знань на полях. Обчисли усно. Пригадай і повтори правило на знаходження невідомого доданку. Перший доданок невідомий, другий 5. Сума дорівнює 75. Як знайти перший доданок? Треба від суми відняти другий доданок. Відповідь 70. Перший доданок 70, другий невідомий, сума 75. Чому дорівнює другий доданок?
5. Перший доданок 60, другий доданок невідомий, сума 64. Чому дорівнює другий доданок? 4. Перший доданок невідомий, другий 4, сума 64. Чому дорівнює перший доданок? 60. Перший доданок 80, другий невідомий, сума 85. Другий доданок 5. Перший доданок невідомий, другий 5, сума 85. Перший доданок 80. Перший доданок 50, другий невідомий, сума 58. Другий доданок дорівнює 8. Перший доданок невідомий, другий 8, сума 58. Перший доданок 50. Наступне завдання. Склади за короткими записами задачі й усно розв'яжи їх. Подивіться уважно на малюнок. Дівчинка читає книгу. Її звуть Марійка. Отже, складаємо задачу за першим коротким записом. А. У книзі було 96 сторінок. Марійка прочитала 6 сторінок. Скільки сторінок залишилось прочитати Марійці? У книзі було 96 сторінок, 6 вона прочитала. Щоб дізнатись, скільки залишилось, треба виконати дію віднімання. Розв'яжи задачу усно. Перевір. 96 відняти 6 дорівнює 90 сторінок. Залишилось прочитати Марійці. Складемо задачу за коротким записом Б. Дівчинка прочитала 6 сторінок книги. Їй залишилось прочитати іще 90 сторінок. Скільки сторінок було у книзі? Було невідомо. Дівчинка вже прочитала 6 сторінок, і їй залишилося прочитати ще 90 сторінок. Зменшуване, від'ємник, різниця. Нам невідоме зменшуване. Як його знайти? Треба до різниці додати від'ємник. 90 додати 6 дорівнює 96 сторінок було у книзі. Складаємо задачу за коротким записом В. У книзі було 96 сторінок. Марійці залишилось прочитати 90 сторінок. Скільки сторінок прочитала Марійка? У книзі було 96 сторінок. Вона вже прочитала невідомо скільки сторінок. Їй залишилось прочитати 90 сторінок. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Обчисли самостійно. Перевір. 96 відняти 90 дорівнює 6 сторінок.
Віднови рівності. У рівностях закриті цеглинками числа. Треба їх відновити. Перший вираз 60 відняти невідоме число дорівнює 20. Чому дорівнює невідоме число? 40. 50 додати невідоме число дорівнює 55. Чому дорівнює невідоме число? 5. 47 відняти невідоме число дорівнює 40. Яке число приховане? 7. Для наступного завдання тобі знадобиться олівець і лінійка. Ти бачиш відрізок АБ завдовжки 8 см. Тобі треба у зошиті побудувати відрізок СД, який на 2 см коротший за відрізок АБ. Скільки це сантиметрів? Вірно, 6 см. Креслимо відрізок завдовжки 6 см. Підписуємо СД 6 см. Наступне завдання виконаємо усно. Послухай задачу. Яринка прокинулася о 7 годині ранку. Дівчинка витратила 25 хвилин на ранковий туалет і одягання, 15 хвилин на сніданок, 5 хвилин на збирання речей до школи і 5 хвилин, щоб дійти до автобусної зупинки. Чи встигла дівчинка на автобус, який вирушив із зупинки о 7 годині 45 хвилин? Подумай і дай відповідь на питання. А тепер давай практично розглянемо, як треба було розв'язати цю задачу. Ти бачиш 6 годинників. На першому позначимо, о котрій годині Яринка прокинулася. О 7 годині ранку. Потім вона витратила 25 хвилин на ранковий туалет і одягання. Потім вона витратила іще 15 хвилин на сніданок. Далі 5 хвилин на збирання речей до школи і ще 5 хвилин для того, щоб дійти до автобусної зупинки. Отже, ти бачиш на годиннику, що дівчинка прийшла на зупинку о 7:50. А тепер відповідаємо на питання, чи встигне дівчинка на автобус, який вирушив із зупинки о 7 годині 45 хвилин. Встигне чи ні? Звичайно, що не встигне. Їй не вистачило 5 хвилин для того, щоб вчасно прийти на автобус. 7 годин ми додавали 25 хвилин, 15 хвилин, 5 хвилин і ще 5 хвилин. Вийшло 7 годин 50 хвилин. Ми знаємо, що автобус відійшов о 7 годині 45 хвилин. 7 годин 50 хвилин відняти 7 годин 45 хвилин дорівнює 5 хвилин. Це час, якого дівчинці не вистачило для того, щоб вчасно прийти на автобус.
Наступне завдання виконай самостійно. Обчисли вирази. Тисни на паузу. Перевір. 68, 84, 31, 53, 53. 70, 10, 8, 69, 89, 30. У тебе так? Оціни свої знання на уроці. Це було чудово. Це було добре. Я старався. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!